Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, це другий сніданок, Олена Квітка, Костянтин Грубич і Оленко. От ми пізнаємо один одного в ефірі буквально. І у мене був такий факт біографії, що кілька років тому писав дисертацію з соціальних, е, соціальних комунікацій. І її тема була телепрезентація української кухні.
Ти закінчив її? Чи це?
Звичайно, я кандидат наук, доктор філософії, непомітно, ні?
Боже, Костя.
Так от там я досліджував кулінарні шоу. І якби в той момент з'явилося таке шоу, яке сьогодні виходить на каналі ТЕТ о вісімнадцятій вечора, і називається воно «Він готує, вона керує», то я б обов'язково кілька сторінок присвятив би цьому шоу, тому що, по-перше, там дуже круті ведучі.
Ну,
Ти знаєш хто?
слухай, у нас є сценарій, і я знаю, хто, але, але хочу сказати, що е, ти присвятив його, йому цьому шоу, е, «Він готує, вона керує» декілька сторінок своєї, можливо, дисертації, а я кажу так, що пропустити його сьогодні, цю прем'єру, абсолютно неможливо.
Правильно.
Стартує вона на телеканалі ТЕТ о вісімнадцятій годині. Шоу допоможе не лише відкрити нові рецепти, а й взагалі розібратися в моделях поведінки у стосунках між парами. І це буде дуже цікаво спостерігати, як за самими ведучими, так і за учасниками. І от, власне, там зібралася, знаєш, така плеяда зірок самих учасників і ведучі, підвожусь до того, що ти вже сказав.
Тобто він і вона демонструють свої кулінарні вміння, якось так, але ведучі, там Оля Полякова і шеф-кухар Влад Міцкевич, ну це вже половина успіху, мені здається.
Сто відсотків, якщо ви їх сьогодні побачите о вісімнадцятій годині на телеканалі ТЕТ, але у нас маленький ексклюзив. Просто зараз Оля Полякова з нами на прямому зв'язку і розкриє усі таємниці прем'єри і цього шоу. Олю, доброго ранку!
Доброго ранку, Оля.
Доброго ранку, дорогі мої. Ви так довго до мене підводилися, що я розумію, що мені вже казати нема що, поэтому я скажу добрий ранок і до побачення. Дуже вам дякую.
А, Оля, головне, що ви не заснули, поки ми до вас підводилися, тому що ранок ще ранній, не знаю, котрі ви прокидаєтесь.
Все ж таки, про що шоу?
Ранок.
Тому що мені як досліднику треба знати, це дуже потрібно знати.
Е, так, що вам сказати?
Які правила?
Дуже класне шоу, в якому беруть участь сімейні пари, в якому вони не тільки готують, а й ми зможемо бачити у таких надскладних умовах, коли вони спішать, коли вони не знають, що робити, відкриваються такі, ну, конфлікти, відкриваються всілякі проблеми між ними. На це дуже цікаво спостерігати. В нас беруть участь не тільки реальні люди, а й блогери, і були співаки, і були зірки якісь. Ну, це буде таке шоу, де будуть і звичайні люди брати участь, і якісь відомі з телевізору чи з інтернету.
А хто найбільше вразив із тих, хто вже брав участь у цьому шоу? Запам'ятався хтось?
Ой, ну, ну, ви знаєте, пари дуже цікаві. Пари дуже цікаві, і був кастинг, тому їх підбирали, щоб вони були якісь різні, якісь дуже яскраві. Тому я дуже раджу всім подивитися цю програму. Тим паче, що ми її ведемо разом з Владом Міцкевичем, це шеф-кухар. І коли в нас був кастинг, я так трошки вам розкажу, в нас був кастинг, він мені не сподобався більш за всіх. Я сказала, що беріть отих чотири, які були до цього, але оцього не беріть ні, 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 ні за що, тому що е, мені здавалося, що в нього такий складний характер, і що він буде зі мною сперечатися, і так і було. Але тим цікавіше на це дивитися, тому що так у нас такий склався ем, конфліктний тандем, і на це цікаво за цим цікаво спостерігати також. Тому е, о вісімнадцятій нуль нуль сьогодні на телеканалі ТЕТ я всім дуже раджу подивитися це прекрасне шоу, тому що воно і розважальне, і сімейне, і я там виступаю в деяких моментах як сімейний психолог Оля Полякова, яка двадцять років відтягнула лямку у своєму особистому шлюбі. І, і як досвідчена жінка мала можливість щось там їм розказувати і виступати в ролі психо, психолога, психологині народної.
Олю, а у цій лямці, яка протягом двадцяти років вже триває, чи є місце для скалок, для половників, черпаків? Ви з чоловіком щось разом на кухні м, е, у- утинаєте? Чи це лише твоя прерогатива, чи це якісь наймані люди? Ну, все ж таки, ви у нас суперзірки. От розкажи, будь ласка, пі- пі- при- прикрий, е, пі- відкрий завісу.
Ви знаєте, мені мій чоловік вже двадцять років обіцяє літом приготувати лечо. Що це за лечо, як воно виглядає, чим пахне, я не знаю до цих пір. Тому що коли приходить зима, він каже: ой Боже, я ж тобі літом забув лечо приготувати. Ну дивися, наступного літа, коли все буде на городі, буде всі овочі, я тобі обов'язково зроблю тобі лечо. І ось так я вже двадцять років чекаю то лечо. І ви знаєте, навіть я вже тепер і боюся, щоб він його зготував, бо, бо я так чекала двадцять років, може на цьому і тримався цей шлюб, зараз він мені приготує лечо і все. Тому хай вже не готує.
Оля, це інтрига, яка триває вже двадцять років. Ми бачили, що у вас на початку березня відбувся концерт, і це така подія, до якої ви і ваша команда дуже сильно готувалися. Як взагалі все пройшло, як вдалося це зробити нині?
А, е, ну, слава, слава Богу, що це вдалося зробити. Так, не в ту сторону я посунулась.
Все нормально.
<laughs> восьмого березня було не, не, не просто один концерт, це було два концерти, тому що перший ми давали зовсім благодійний, це був безкоштовний вхід для воєнних медиків, там волонтерів. Програму дуже зробили щемливу, на часі. Таких пісень я ніколи не співала, але все життя хотіла. Але люди хотіли шльопки. І зараз прийшов той час, коли я можу співати серйозну музику, рок-музику. Я цього завжди хотіла і дуже раджу людям, які будуть бачити афішу у своєму місті, тому що зараз я з цією програмою їду в тур, обов'язково приходити на концерт і відкрити для себе нову Олю Полякову і погайдатися на цих емоційних гойдалках, тому що першу половину концерту в нас плаче весь зал. І це, це відбувається кожен раз, як я, от я вже від, від, відпрацювала цих два концерти у восьмого березня, а я вже з'їздила у Кам'янське і в Дніпро, і одне й те саме завжди. Першу половину люди riдають, а другу половину скачуть. Тому я таку зробила програму для емоційної гойдалки, для того, щоб людей відволікти від того, що на них на всіх навалилося і вже давліє цілий рік. Моя місія як надихати, надихати, допомагати, зараджувати, відволікати десь. І за допомогою цього шоу це можна робити. Я їду Україною, ми будемо і в Запоріжжі, і в Харкові, і у всіх містах, де ми можемо добратися.
Велике, велике турне у вас попереду. Оль, я не знаю, як ви готувалися до цього шоу, і я знаю, що ви точно готуєтесь до кожного інтерв'ю. Ми це бачили в інтерв'ю Реміній. Скажіть, до нашого включення, ви вже сходили к косметологу на пресотерапію <laughs> сьогодні?
І сьогодні я просто встала, зробила оце пучка на голові і чекаю коментарі, коментарів тепер в Ютубі, яка Полякова страшна без цих всіх приблуд.
Та ну, ну при чому тут приблуда? От мій перший коментар, мені здається, що ця зачіска нагадує таке тістечко Анна Павлова, от е, є таке. То е, якщо повертатися до що він готує, вона керує, то це солоні страви, чи це десерти, чи там все поміксовано. Я ж не бачив, е, цікаво.
Я думаю, що там все як в житті, абсолютно різні страви.
Я, я розкажу, шеф-кухар пропонує приготувати якесь, якусь страву, вона складна, надскладна, тому що це шеф-кухар, він там щось видумує. Якісь соуси, якісь чіпси з пармезану, там що ще, я маю як, як прикраси до, до страви. Але дівчата не знають, як готувати, вони просто слухають, а потім вони мають по гарнітурі із, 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 із окремих кімнат своїм чоловікам в вухо надиктувати, що тим робити. А ті не знають ні що вони готовлять, ні як то воно готовиться. І це дуже цікаво спостерігати, тому що е, вскриваються людські якісь такі риси, які б вони, може бути, і не хотіли б показати по телевізору. Але це ми будемо все бачити. Це дуже цікаво.
Тобто тут елемент комедії теж присутній, я так розумію.
А як? А як же? Де Полякова там комедія? А як же?
Ну, до речі, наші глядачі в YouTube вже написали, що Оля Полякова як сонечко. Так що Анну Павлову скасовуємо, сонечко піднімаємо.
Сьогодні.
<laughs> Так.
Олю, да, дуже вам дякуємо за це ранкове сонце, що нам засвітило тут навіть в студії. Ми всі ще раз запрошуємо. Сьогодні телепрем'єра велика на телеканалі ТЕТ о вісімнадцятій нуль нуль. Він готує, вона керує.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.